Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами готувати ось такі чудові курячі рулетики. З вас лайк, а з мене рецепт. Для приготування нам знадобляться дві чвертини для двох рулетиків. Болгарський перець, в мене червоний та зелений, морква та чорнослив. Загалом начинку ви можете обрати таку, як забажаєте. Починаємо ми з того, що гарненько промиваємо курку, обрізаємо все зайве і починається найскладніше. Нам потрібно вирізати кістку з неї. Це, звичайно, справа не з легких і трошки часу в мене зайняло. Але ось так я обрізала, і цю кісточку я ні в якому разі не викидаю, а завтра з неї зварю борщ. Отже, обрізаємо одну чвертину і так само другу. Кожну заготовку до нашого рулетику ми накриваємо харчовою плівкою та гарненько відбиваємо молоточком. М'ясні заготовки відкладаємо вбік і попрацюємо з начинкою. У мене це болгарський перець та морква. Перець нарізаємо соломочкою, моркву нарізаємо так само, і також я сьогодні хочу додати чорнослив. Чорнослив я раджу заздалегідь замочити хвилин за 10-15, якщо він у вас суховатий, та обов'язково не забудьте дістати з нього кісточку, якщо у вас він з кісточкою. Ну, тож повертаємось до м'яска. Його ми обов'язково солимо з обох сторін і додаємо перець. Також за бажанням, можливо, додасте якісь спеції. Я сьогодні цього не роблю, тільки сіль та перець. Ну, от бачите, як все легко, швидко та просто, якщо не брати до уваги, звичайно, вирізання кістки. Я викладаю перчик червоний та зелений і чорнослив. І починаю потихеньку завертати перший рулетик. Він у мене з перцем та чорносливом. Обережно притримуючи, завертаю. Ну і другий так само. Сіль, перець, можливо, трошки додасте сухого чесничку, як я, і за начинку ставлю моркву. Що ж, беремо листочок фольги, я його нічим абсолютно не змащую, викладаю на нього рулетик та гарненько, плотненько завертаю. Поверх фольги також гарненько замотую харчовою плівкою, дуже плотно, так, щоб усередину не потрапила водичка, так як ми ці рулетки будемо далі варити. Вже у киплячу воду опускаємо наші рулетики та засікаємо 50 хвилин. Прослідковуємо за тим, щоб рулет повністю окунався у воду і водички було достатньо.
Час пройшов швидко, дістаємо наші рулетики і виносимо їх на холод, даємо їм повністю охолонути. Після охолодження дістаємо їх з фольги і нарізаємо. Дивіться, як гарно він тримає форму. Просто супер. Тепер подивимось, який він у розрізі. Ну, дуже соковиті, ароматні та смачні. Я думаю, будуть обов'язково прикрасою вашого святкового столу. Не забувайте ставити лайки, а я бажаю вам всього найкращого, на все добре, па-па!